Сьогодні в Верховній Раді відбулось призначення виконуючим обов'язки міністра оборони України генерал-полковника Коваля Михайла Володимировича. А також була прийнята відставка виконуючого обов'язки адмірала Теніха Ігоря Йосифовича. Одразу скажу, адмірал Тенюх завдання, яке на нього покладалось, виконав. Він керував Збройними силами найбільш початковий і важкий період. Саме головне, що вдалося зробити адміралу Теніху, це не допустити кровопролиття на Кримському півострові. Сьогодні кризова ситуація, тому, на мій погляд і моє переконання, Міністерство оборони України, Збройні сили України повинен очолювати людина, яка не делегована ні жодної політичної сили, яка не є політиком і не представляє інтереси різних політичних партій, повинен бути професіонал. Я переконаний в тому, що таким професіоналом є Коваль Михайло Володимирович. Він армійський офіцер, армійський генерал, він прекрасно підготовлений і закінчив вищі учбові заклади, в тому числі оперативно-стратегічний факультет Національної академії оборони. Він командував аеромобільній бригаді в Хірові, і вона була кращою. Він командував 30-й танковій дивізії в Новоград-Волинській, і вона стала кращою. Він очолював штаб 8-го армійського корпусу, і він став найпотужнішою оперативно-тактичною одиницею Збройних сил України. Він був відряджений в прикордонні війська і разом з головою прикордонних військ генерал армії Литвиним і іншими колегами зробив їх потужними, європейськими і надійними.